Я пам'ятаю осінь і уроки. Мюнхгаузена читали ви усім. В літературі ми робили кроки. Життя летить у істині простій. Гюго, Данте і Гоголя учили, добро і честь, любов і майбуття. Усім ви нам не раз ще говорили, людьми завжди іти у все життя. Завжди цікаво було на уроках, і зарубіжну я любив учить. Я пам'ятаю осінь в ваших кроках і посмішку, що завжди майорить. На фоні мною написаного портрета учительки зарубіжної літератури Куць Тамари Іванівни вирішив присвятити поетичні рядки саме їй, адже на її уроках завжди було цікаво і захоплююче учити зарубіжну літературу. Кожний урок був неперевершеним, і тому я вирішив Тамари Іванівни передати в фарбах, у символічному портреті її весь характер. Завжди я стараюся, намагаюся передати не тільки зовнішність, а й внутрішній світ людини, весь психологічний стан людини в портреті. І так я вирішив передати всі свої відчуття від того, що я вчився на її уроках, які зоставили завжди якесь неповторне світле відчуття. І завжди було цікаво все нових, нових авторів, книги читати. Не раз вона розповідала, які краще книги і твори вивчати. І завжди було цікаво. Завжди цінуйте своїх учителів, адже це ті люди, які нас навчають як певного предмета, певної дисципліни, так і взагалі бути людьми у всьому житті. Ким би ми не були, які б статки не були у нас, але завжди потрібно залишатися людиною. Тому усім вчителям тільки всього найкращого, віри і натхнення у краще майбутнє. Як завжди, всім вам бажаю, друзі, віри, надії, любові, нашим захисникам і захисницям, справжнім героям Нехай Господь Бог кожного і кожну з них оберігає, хто чим може, допомагає їм навіть щирими молитвами, моліться. Нехай наші вчителі, вчительки або взагалі вчителі різних дисциплін завжди отримують на уроках не тільки поганий настрій від неслухняних учнів, непослушних, але і завжди подяку, добрі слова, і завжди потрібно шанувати тих, хто нам дає знання. Тому ніколи не опускаємо руки, завжди намагаємось все життя учитися, адже ми в житті завжди учні, бути добру і з Богом.